Шматки металу тут перетворюються на деталі, які допомагають пораненим військовим ходити. Наша знімальна група на єдиному в Україні виробництві протезів. А це його засновник Нагендер Парашар.
Заготовка, перша операція і циліндр гідравлічний. Для вузла, щоб людина могла сісти на протези. Якщо не буде гідравліки, то людина впаде.
Один протез може складатися із сотень деталей, і кожну з них виготовляють за кресленнями Нагендера. Уродженець Індії подолав шлях з Делі до Києва у сімнадцять років, одразу по тому, як Україна здобула незалежність. Вчився програмуванню у Національному авіаційному університеті, однак із професією не склалось. Юнак брався за будь-яку роботу, аж поки дві тисячі восьмого йому запропонували імпортувати складники для протезів.
Я поїхав в Гонконг, я привез комплектуючі, я почав реєструвати їх в Україні, щоб там все було нормально, вони повинні були пройти реєстрацію. Але це було недобра якість. І почались проблеми з якістю. Було дуже соромно за якість. Я сказав, більше таке не, не повториться.
Нагендер почав скуповувати комплектуючі для протезів у різних країнах світу, розбирав на частини і дивився, як вони зроблені. Після чого став виготовляти складники сам.
Але там було дуже багато проблем, визови, як кажуть, так? Тому що я ж нічого не знав. І потрібно було зануритись вглиб і розуміти, тому що тебе ніхто не говорить, як потрібно робити, що потрібно робити. І протезування – це така, знаєте, галузь, вона дуже е, невелика. І таких спеціалістів нема.
Усе починалось в майстерні Київської міської організації Українського товариства сліпих, адже там було необхідне сталеварне обладнання. дві тисячі чотирнадцятого Нагендер привіз до Києва найпростіші китайські верстати і відкрив свій цех. Але виготовлені комплектуючі, особливо колінні вузли, треба було на чомусь тестувати. Обладнання дороговартісне, тож Парашар вирішив зробити його власноруч.
У мене не було стільки грошей. Я зробив цей верстат сам. Здається, в прошлому році я віддав цей верстат на ка пе і. Так? Ну так, музейний такий варіант. І я почав випробувати свої вузли. Не всі вони витримали. То це дуже добре. Я почав їх змінювати. Ми почали ці вузли покращити. І вийшло. І постепенно, постепенно я перейшов до найскладніших Вузлів – це гідравлічні вузли.
Зараз на виробництві Нагендера гудуть передові американські станки, а команда з двадцяти шістьох працівників працює у дві зміни, аби забезпечити попит на протези, який надзвичайно виріс під час російсько-української війни.
Да, бажано було б три зміни, але е, ну, за комендантського часу у нас не, не виходить.
Нагендер каже нам відверто, зараз для нього найважливіше зберегти працівників. Майстра, який виробляв протезні стопи, вже мобілізували. Якщо призовуть іще когось із фахівців, виробництво зупиниться.
Люди, які роблять мої протези, вони мають досвід з виробництва цих протезів, вузлів колінних і таке інше. Нова людина не прийде, ви знаєте, нових людей нема. Я не можу знайти їх. А якщо старі уйдуть, кожен стоїть на своєму участку. Раз ми виймемо одного і все, ланцюг розривається. І до побачення, як кажуть, виробництво.
Нагендер виробляє високоякісні колінні вузли всіх типів мобільності. Зі справою допомагає син-студент. Цього року Парашар презентував новинку. Це комплектуючі для протезу четвертого типу мобільності, що дає можливість не тільки ходити, а й бігати, кататися на велосипеді. Та найголовніше, цей колінний вузол має високий захист від падіння.
Велосипед – це фаза переносу, що відключається керування фазою опори. І якщо людина забуває, що включений велосипед, то, то є нога легко згинається. То якщо людина встане і почне впадати, почне, почне падати, падати, то е, цей вузол буде його тримати. Ви, людина не впаде.
Такий колінний вузол виробляють тільки у Великій Британії, однак навіть він поступається українському.
Наш легше. Англійський висить десь тисяча чотириста грам, наш десь тисяча двадцять вісім грам. Це дуже велика різниця. І плюс, будь-який вузол, який потрібно сервісувати, то краще, щоб був український вузол. Це набагато швидше. Бо нам відправили сьогодні, завтра ми отримали, післязавтра і ми відправили вечором. І через день вже пацієнт ходить на свої, на своєму протезі.
Розробку Нагендера вже оцінили протезисти з різних країн світу на виставці в Німеччині, тож індієць готується запускати її у виробництво. Вже зовсім скоро нові високоефективні протези нижніх кінцівок отримають українські захисники і захисниці, а також цивільні, які мають інвалідність. Чоловік добре пам'ятає свого першого клієнта. Ті відчуття назавжди закарбувалися в його серці і мотивують розвивати справу.
Це людина похилого віку, дід, парна ампутація вище коліна, дві ноги і два моїх вузла. Я дивлюсь на нього, і в мене сльози в глазах. Бо людина вчиться ходити другий раз в житті. Перший раз до року, а це другий раз. І ходить так медленно, з опаскою, як кажуть. Але він довіряє цим протезам, цим вузлам. Дуже важлива річ – довір'я. Довіра до того, що ти робиш. Це дуже велика відповідальність перед цим, цими людьми. І тому я стояв, простояв, сльози в глазах, я вийшов.
Окрім виробництва, Нагендер організував центри протезування, ортезування та реабілітації без обмежень. Вони працюють у дев'яти українських містах і допомагають твердо стояти на землі сотням українських цивільних та військових.